Обличчя мрій. Тася. Чому? Чому в дитинство повертають мрії? Там серед степу хутір в мареві біліє. Я в латаних штанцях і дірчатій светині іду, голодний, в школу попід кволим тином. Пришиті до калош халяви так відстали, що сніг до босих ніг вроста сльозами. Та ось устріч дівча з зеленими очима. І я радію, я всміхаюсь до дівчини. Спливло піввіку, а дівча все йде устріч, блискучими очима відганяє ніч. тисяча дев'ятсот дев'яносто шоста. Весна. На обрії синіє ліс, невже фіалками заріс, а рядом жовтая верба, шовкові коси розпліта. Не птах, а хочу я злетіти, вдихати чисті фарби світу, що сонце в березні малює. тисяча дев'ятсот дев'яносто сьоме. За нього, за тебе, про все я на світі забув, як очі твої цілував. А ти промовляла, Артур так само мене цінував. Він в небі загинув давно, та серце й досі ще мить. За нього гаряче вино, за тебе ковтаю в цю мить. Гойдалася зоряна ніч, а хвилі дзвеніли про день. Летимо, здавалось мені, на килимі вічних пісень. Про все я на світі забув, як очі твої цілував. А ти промовляла, Артур так само мене цінував. тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятий. В краплині роси твої очі я бачу. Вони дивляться, наче небо, голубі і красиві, і кличуть в свою височінь. В краплині роси твоє серце я бачу. Воно голе і ніжне, тремтить і чекає, коли наші губи зілються. В краплині роси я любов твою бачу. Вона поцілунками входить в мене, стає моїм духом і Богом. Чому ж ту краплину знесилює сонце? тисяча дев'ятсот дев'яносто сьоме. День кохання. Той день навік залишився твоїм. Назустріч сонцю берегом піщаним, немов на крилах вранішніх таїн, ти зоряно летіла, наче чайка. Мене той порух світлий підхопив, і я подався, що мов вітер, за тобою. Від нашої невпинної ходи рожева далеч стала голубою. В сипучих дюнах я тебе догнав, і ми упали в жовті ніжні хвилі, твій зір мене і небо цілував, під сонцем жайворон співав щасливий. Той день навік залишився твоїм, тисяча дев'ятсот дев'яносто третій. Де ти?
Метелик летить наді мною з твоїми, мов небо, очима, та пахне в підліску журбою, немов відцвітає калина. Ще вчора збирали ми квіти на вимитій сонцем галяві, а нині гуляє тут вітер, і в душу вриваються хмари. Де ти, моя вранішня птахо? Без тебе гаї, наче цвинтар. Невже, як крапчаста комаха, ти зникла в весни лабіринтах? Телик летить наді мною з твоїми, мов небо, очима, та пахне в підліску журбою, немов відцвітає калина. Одна тисяча дев'ятсот дев'яносто. Дерева стоять на колінах, благають не кидати в море. Та хвиля моя гірше звіра, хапає і тягне, як в нору, в пекельну глибінь недовіри. Я буря, і в час непокою несу лише біль і страждання. Ось плачу, і тою ж сльозою трощу твої віти кохання. Одна тисяча дев'ятсот дев'яносто перша Б. Уварову проміння моє, проривайся до зірки своєї крізь хмари. Там, чуєш, мелодія вальсу і голос чарівний Тамари. Увійдеш їй в серце холодне, зігрієш долоні і груди. Вона, як дитина голодна, і танці, і спів свій забуде, і кинеться в пошуки тайни, хто ж імпульси її посилає. Мій світ в ближнім космосі знайде. І знову мене покохає, проміння моє, проривайся до зірки своєї крізь хмари. Там, чуєш, мелодія вальсу і голос чарівний Тамари. Одна тисяча дев'ятсот дев'яносто. Лес, українці, тополе моя, на сині твої острови. Я мрії свої посилаю, щоб долю щасливу знайшли в зеленім незайманім краї. Чому ж пожурились гаї, і очі калин потемніли, коріння і віти твої? Чому, наче дим посивілі, невже ти не знаєш про світ, де стогне підрубаний ясен, чекає вже тисячі літ, щоб душу з твоєю з'єднати? На сині твої острови я мрії свої посилаю, щоб долю щасливу знайшли в зеленім незайманім краї. тисяча дев'ятсот дев'яносто. Коханій, я прийду через тисячу літ, щоб зустрітися знову з тобою. Поцілую очей твоїх цвіт, земною уп'юся красою. Ніжний сонях в гарячих степах, я коханням тебе зачарую. Ти злітатимеш в небо, мов птах, одягнувши всю сонячну збрую. А захочеш, до зір понесу. Подарую квітучу планету, твою молодість, вічну весну, намалюю у вічному злеті. Я прийду через тисячу літ, щоб зустрітися знову з тобою. nineteen ninety-six.